Ізмаїл попрощався із полеглим захисником України, гранатометником третього десантно-штурмового відділення десантно-штурмового взводу другої десантно-штурмової роти солдатом Василем Олександровичем Короніним, який загинув під час виконання бойового завдання із захисту суверенітету та незалежності України. Провести в останню путь загиблого захисника України прийшли рідні, близькі, представники міської влади, колеги, волонтери та місцеві жителі. Після відспівування героя провезли траурним кортежем містом.
Ей, залаєш ми в годину, залаєш.
Василь Коронін народився у Миколаєві. У дворічному віці разом із родиною переїхав до Чорнобиля, а після аварії на ЧАЕС тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року до Ізмаїла. Тут навчався у школі номер десять, здобув професію автослюсаря. Працював за фахом у Бучі та Ірпені на Київщині, звідки й був призваний на строкову військову службу. Потім одружився, став батьком сина. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну його життя набуло нового змісту – боротися за перемогу рідної країни. Спершу допомагав Зе Ес У як волонтер, ремонтував автівки та доправляв їх на фронт. Згодом долучився до Сил безпеки та оборони, воював на Сумщині, мужньо захищаючи рідну землю до останнього подиху. За право українського народу на вільне життя у рідній країні під мирним небом Василь Олександрович Коронін віддав власне життя.
Дуже важко прощатися, вони всі рідні. Дуже важко, тому що ворог ближче, загиблих все більше. Я хочу побажати рідним терпіння, це все витримати. Будь ласка, люди, підтримуйте один одного, підтримуйте рідних, підтримуйте хлопців, бо зараз найспекотніші часи. І все в наших руках. Ми надійний тил, в який вони вірять, тому не можемо ми здаватися, аби хрестів повинно бути менше.
Гранатометника третього десантного штурмового відділення десантно-штурмового взводу другої десантно-штурмової роти солдата Василя Олександровича Короніна було поховано на Алеї Слави на новому цвинтарі.
Слава Україні! Слава Україні!
Вічна слава і вічна пам'ять захиснику України. Юлія Петлецюк, Наталя Маленко для програми новин.